Кількадесят місцевих жителів мікрорайону по вулиці Шкільній в п'ятницю зранку зібрались на імпровізовану нараду. Головне питання, яке обговорювали обурені іршавчани, чому від них забирають прибудинкову територію. На ній, крім дитячого майданчика, ще й міні-городи та гаражі.
Прийшли люди сюди і тут почали колики міряти, все, дерибанити, живемо по-новому. Тут, якщо будуть ходити діти наші гратися, будуть гратися на балконі або на вулиці. Що не, то? Вони спиталися тут, скільки мешканців у цих, у цих будинках. Спиталися когось рішення чи кого. Чому має рішати Ужгород, чому не має рішати громада тут ці жителі, для чого?
Місцеві нарікають, що за довгі роки отримати дозвіл на гаражне будівництво вдалося одиницям. Трохи легше було з ділянками для ведення індивідуального господарства. Втім, ці землі, як виявилось, були підвішеними у повітрі і на них знайшовся новий власник.
Я особисто того літа був просити під гараж, щоб построїти гараж, тому що тут царапають машини, живуть тут різні мешканці. Як голова, так і в районній раді сказали, що цю землю під застройку ні під ніяку ту не дають.
Обурює жителів і те, що тривалий час землі навколо багатоповерхівок були непридатними для використання. І як тільки власними силами їх привели до ладу, з'являються охочі на ласий шматок.
Це ми все завозили своїми силами. Це було тут, коротше, ну таке, що не можна було подойти сюди до, до того. Ми ну, платились ми машини, коротше, крази, камази, тут нам завозили, коротше, ми то, то погноїли, в общем, ну, грядки ми садили, все. Ну, тільки раз, в общем, то ще було діло осінню, але ми просто не знали, коротше, за то, то, що то забрали землю. А вже, як ми узнали, коротше, коснулися, на в них вже то, то номера, ну, типа, як, ну, в общем, як це купили, це що, як там їм дали, в общем, ну, ну власники ся другі знайшли, і тим більше не, не іршавські, а й місні, то, то, коротше, з сіл. Уставні лиця, в общем.
На імпровізовані збори прибув і міський голова Іршави Степан Бобик.
Незважаючи на те, що земельна ділянка могла знаходитися практично, от як ми бачимо, близько біля центра, от вона фактично по документам вона знаходиться за межами населеного пункту. Отже, будь-який громадянин міг поїхати в місто Ужгород, написати заяву, і в Ужгороді могли дати цю землю відвести даному громадянину, навіть не жителю міста, без повідомлення районної ради, райдержадміністрації, бо я переконаний, що навіть ці органи про це навряд чи знали, ні тим паче міської ради. Тому тут не враховувалися ні містобудівна документація, ні генеральний план міста.
В місті вже розробляється новий генеральний план, який включає і новобудови та спірний клаптик землі. Втім, у них власники знайшлися швидше, через що жителі Шкільної залишаться без землі.
У нас тут є земельні ділянки, які ми обробляли, трудилися над ними.
А туйка дали нам знати, що раз та й вони забирають.
Діло в тому, що ми то самі е, убирали ті огороди від е, бур'янів, від усього. І коли то стало чисто, прозорно, появилися нові хазяїни.
Дізнавшись, що нові власники вже приходили з кілочками на свої ділянки, люди вирішили діяти рішуче. Вони написали колективне звернення до правоохоронних органів, звідки чекають відповіді. Паралельно шукають собі адвоката, адже за землю, в яку вклали свої гроші, працю і час, вирішили стояти горою.
Люди не здадуться, будуть конфлікти, це, певно, треба вирішувати якось.
Як запевнив людей Степан Бобик, міська рада стоятиме на їхньому боці.
Міськрада однозначно на стороні людей знаходиться, тому що це не перший випадок. Ми вже з таким варіантом зустрічалися два роки назад, коли розподілявся урочище Ставліш, коли жителі міста не могли написати заяву, тому що їх просто не допускали туди, хоча вони в черзі стояли з дев'яносто третього року по двадцять років, по двадцять два, але не могли отримати іменно в цій зоні ділянку. Тому, безумовно, ми будемо вживати якісь кроки, щоб допомогти цим людям.
Взагалі в Іршаві склалась досить дивна земельна ситуація, коли ділянками розпоряджається не місцева громада. Подібні земельні роздачі без відома міської ради провели, крім урочища Ставліш, і по центральній в'їзній вулиці.
Роздані без відома міськради, без погодження. Я вже не говорю за письмове погодження, навіть за усного погодження. А ви ж розумієте, що якщо брати погодження в міськраді, то все-таки є тридцять депутатів. З тридцяти депутатів обов'язково знайдуться люди, які будуть відстоювати інтереси міста. Тобто їх не так легко ні запугати, ні купити, ні якимось іншим чином вплинути на них.
Люди, а разом з ними і міська влада не залишать цю справу невирішеною. Кажуть, вимагатимуть офіційної інформації.